Які мене чекають пригоди. Дивимося далі. Дзвонив я до шефа, чекаю наразі його. Поставив оцей знак, думаю, мало що. Під'їхав шеф якраз, усьо. О, апаратик, йо-моє. Зараз щось будемо робити. Так, піднімаємо трошки кабіну. Я помпую. Опа. Зараз будемо бачити, де ця діра. Йду пошукаю, тут є СТО звичайне, і треба металевий такий хамут знайти. Знайшов такі дві стяжки, більше нічого широкого в нього нема. І на цьому дякую, не знаю. Зато знаємо, чого не роблять поворотник. Я трошки дурак, неправильно кабеля підключив. Буває. Що поробиш? Тепер, коротше, підключили правильно, все моргає. Є сервіс, приїхав. Все зробили, але є одне але. Ось таким от звуком ви їдете. А мені так ще 180 кілометрів і 250 назад. Коротше, воно згасло, подивіться, нема, не світить. У мене всі помилки пропали. І до нового відео. Всім па-па.